Шановні колеги,
Побалуй.
засідання комісії для ведення протоколу потрібно обрати секретаря. В кого які будуть пропозиції?
Прокопович.
Не, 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 не надо, не надо.
Давай я.
Да.
Виноситься на розгляд Шевчик Анатолій. Хто за? Одноголосно. Дякую. Секретарем обраний Шевчик Анатолій. У роботі комісії беруть участь Пергун Наталія Володимирівна, начальник відділу архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства та екології, головний архітектор виконкому Яворницької селищної ради. Порядок денний. Перше питання про стан виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Іларіонівської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Друге питання про стан виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми розроблення оновлення містобудівної документації території, території Іларіонівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Третє питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Іларіонівської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Другий, да?
Четверте питання про делегування функцій замовника на виконання проектних грошових та будівельних робіт по проекту реконструкції водонапірної вежі С М Т Іларіонове Синельниківського району Дніпропетровської області. Доповідач Пергун Наталія Володимирівна. Пропоную е, приступити до е, так. Добре, будь ласка, Наталія Володимирівна.
Перше питання про стан виконання програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства. У звітному році були внесені зміни до програми один раз, затверджені рішенням селищної ради від четвертого червня двадцять четвертого року. З урахуванням внесених змін обсяги фінансування, передбачені програмою, склали тринадцять мільйонів п'ятсот сімнадцять тисяч гривень. На реалізацію заходів програми у дві тисячі двадцять четвертому році були передбачені кошти в бюджеті на суму чотири мільйони сто тридцять чотири тисячі сімсот шістдесят шість гривень. Фактично було використано два мільйона дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч шістсот шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. А, ну, по заходам, так, які були виконані. На захід один один на прочищення дренажної системи було витрачено коштів на загальну суму п'ятдесят вісім тисяч триста вісімдесят гривень тридцять чотири копійки. Також були придбані матеріали для ремонту водопровідних мереж на загальну суму двісті сорок чотири тисячі дев'ятсот двадцять дві гривні сімдесят дев'ять копійок. Пункти два один та три один – це ремонт нежитлового фонду комунальної власності та житлового фонду комунальної власності. Ці пункти не були профінансовані, оскільки не було необхідності в ремонтних роботах на об'єктах комунальної власності нежитлового фонду, а ремонтні роботи житлового фонду ми планували здійснювати разом з мешканцями на умовах співфінансування, але і мешканці, і управителі виявились не готовими і не змогли виконати умови програми, там вісімдесят відсотків сплати за комунальні платежі і також тридцять відсотків суми, необхідної для виконання цих робіт. Цього не було зроблено, тому ремонтні роботи не виконувались на об'єктах житлового фонду. На виконання пункту чотири один касові видатки склали вісімсот шістдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень шість копійок. Сюди увійшли кошти на прибирання стихійних сміттєзвалищ майже сто дев'яносто дев'ять тисяч, покос трави п'ятсот сімдесят п'ять майже тисяч та обрізання дерев дев'яносто шість тисяч гривень. На виконання пункту чотири два було витрачено коштів п'ятсот сімдесят чотири тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень п'ятдесят вісім копійок. Це на утримання мереж вуличного освітлення триста сімдесят вісім тисяч та на оплату електроенергії за вуличне освітлення сто дев'яносто шість тисяч двісті вісім гривень шістдесят дев'ять копійок. Також було на дев'яносто дев'ять тисяч придбано малу архітектурну форму, яка у майбутньому це буде частина такого невеликого меморіального комплексу, присвяченого пам'яті полеглих героїв. У цьому році ми плануємо продовжити ці роботи і встановити цю малу архітектурну форму. Озеленення території селищної ради здійснювалось за кошти меценатів та мешканців, бюджетні кошти не витрачались на це. Спецтехніку комплектуючі ми не придбавали, тому пункт чотири п'ять залишився непрофінансованим. На виконання пункту чотири шість Це ремонт та утримання вулично-дорожньої мережі. Касові видатки склали дев'ятсот сорок чотири тисячі шістсот шістдесят сім гривень сорок копійок. Сюди ж також увійшли сорок тисяч на посипання та очищення вулиць від снігу, придбання матеріалів для поточного ремонту доріг, саме це були придбані бордюри на триста вісімдесят одну тисячу сімсот п'ятдесят вісім гривень і поточний ремонт на п'ятсот сорок три тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. На санітарну очистку вулиць було витрачено сто дев'яносто сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень. Також були придбані будівельні матеріали для поточного ремонту пам'ятників вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. Заходи, немало заходів залишилось, на жаль, не профінансованим, оскільки значна кількість коштів була спрямована на безпекову складову, на підтримку Збройних сил і ну, заходи, які не були виконані, вони не мали такої нагальності. Ну, першочергові це прибирання, якийсь там поточний ремонт доріг, те, що необхідно було водопровідно-каналізаційне господарство виконали. Сподіваємося, що в наступному році програма буде більш результативною. Прошу прийняти звіт.
Які питання? Тоді пропоную прийняти це, винести на розгляд сесії це питання. За? Одноголосно. Дякую. Пропоную тоді заслухати наступне питання. Це було у нас всі питання, да, до Да?
Да.
Супер. Значить, друге питання про стан виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми розроблення оновлення містобудівної документації території Іларіонівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Програмою у дві тисячі двадцять четвертому році передбачено фінансування на мільйон сімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Це планували зробити топографічне знімання території громади та топографічне знімання окремих населених пунктів для того, щоб виготовляти комплексний план нашої території нашої громади. Але це також один із заходів, які виявились менш актуальними у, у звітному році, і тому кошти були спрямовані на більш значущі напрямки, такі як безпека і підтримка Збройних сил. Тому, на жаль, не була профінансована ця програма на один відсоток.
Маємо надію на, на те, що наладиться ситуація.
На наступний період. Пропоную винести питання на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно, дякую. Тоді переходимо до наступного питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Іларіонівської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки.
Зміни полягають у збільшенні планових обсягів фінансування заходу чотири дев'ять, виготовлення технічних паспортів на вулиці населених пунктів селищної ради, експертна оцінка доріг, тротуарних та пішохідних доріжок. Збільшити суму фінансування на п'ятнадцять тисяч. Було сорок, пропонуємо збільшити до п'ятдесяти п'яти для того, щоб виготовити технічні паспорти та зробити експертну оцінку двох доріг. Одна по вулиці Центральній в селі Старолозуватка і друга від села Старолозуватка до траси М вісімнадцять. Для того, щоб ми могли взяти на баланс ці дороги і утримувати їх, проводити поточні ремонти і так далі.
Будуть питання? Пропоную винести питання на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Одноголосно. І четверте питання про делегування функцій замовника на виконання проєктних, вишукувальних та будівельних робіт по проєкту реконструкції водонапірної вежі ес ем те Іларіонов Синельниківського району Дніпропетровської області.
У дві тисячі двадцятому році була виготовлена проєктно-кошторисна документація по об'єкту реконструкції водонапірної вежі. Є у нас експертний звіт, але враховуючи терміни, ну, вже пройшло п'ять років майже з того, як ми виготовили документацію, вона в чомусь втратила свою актуальність, треба привести і до нових Д Б норм, які змінились, і змінити кошторисну частину, зробити коригування. Але у дві тисячі двадцять третьому році замовником був виконком по цьому проєкту. У дві тисячі двадцять третьому році в Закон України про регулювання містобудівної діяльності були внесені зміни. І е, пункт чотири статті один викладено в такій редакції. Замовник будівництва, фізична або юридична особа, яка має у власності чи користуванні земельну ділянку або управління будівлею чи спорудою. Оскільки земельна ділянка, на якій знаходиться водонапірна вежа, і сама водонапірна вежа, перебуває в комунальній власності, не може розпоряджатися Яворницька селищна рада, необхідно прийняти рішення про делегування функцій замовника виконавчому комітету. Він, ну, від імені селищної ради виконавчий комітет здійснює коригування і подальше будівництво.
Ну,
Ну, да, таке дещо технічне питання, щоб в правовому полі ми нічого не порушували.
технічне питання. Будуть питання? Ні. Тоді пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Дякую.
А як в проєкті рішення? Пишете в проєкті рішення?
Треба підписати.
Це, мабуть, слеш, да?
Все, засідання закрите.
І, е, мгм.